Strasse himself.
Чувак, я чотирнадцять років був овощем, мені то нічого не говорить.
Do you know how much misfortune you are in? If you do not release me, there is no point in keeping me here.
Можна дати йому копняка? О.
Will be very you, nurse and her family, if you let
Як дати йому копняк? О! Нормально. Чекай, треба заправити чи що? Що робити?
You have my word on this.
Потрібен захід від бри. <laughs> Я його розріжу? Жесть. Опа, ще один снайпер або пірат. Ага.
Fair when dealing with people like you.
Якщо відріжемо йому ногу, буде пірат.
Do you realize who I am?
Так.
Could serve you well if you stop what you are doing and release me.
Ще захист від бризок, а що ще? Покращення броні. Чекай, а що тут ще можна покращити від бризок? Що це за колір? Чи біло, червоне, синій? Як ще захиститись від тих бризок? Ти що, збираєшся бризкати на мене? А, ще щось в шухляді є. Напевно, на лице. О, окуляри.
Understand, you
Форма м'ясника.
that I am